Вітаю! Мене звати Кардаш Марина. Я кармолог, регресолог, психолог та спеціаліст матриці долі. І я сьогодні е, вам розповім, що таке карма простими, звичайними словами. Е, чому одні люди народжуються в бідності, інші в достатку? Чому у одних дітей гарне дитинство і гарні люблячі батьки, а у інших не дуже живеться? Чому у нас такі партнери? Чому у нас такі діти? І все, що нас оточує, це все прояв нашої карми. Що таке карма? Це всі наші дії, всі наші думки, всі наші вчинки по відношенню до інших людей та до себе. І це все проявляється потім в нашому житті. Уявіть, наприклад, у вас є така в голові відеокамера, яка фіксує повністю все, що ви робите, все, що ви говорите, все, що ви думаєте про інших людей. Вона це все зафіксувала, як такими маленькими кадрами. І потім ці кадри проявляються згодом у вашому житті. Це може проявитися одразу, а може проявитися через деякий час. Як швидко проявляється карма, залежить від того, яка людина, чи розвивається вона духовно, чи просто живе своє життя. Коли людина розвивається духовно, то прояви карми вона бачить дуже швидко. Я, наприклад, бачу прояви карми протягом дня або максимум протягом тижня. Наприклад, що я маю на увазі? Я одного разу купувала в аптеці ліки і не було здачі. І мені аптекар сказала, та ладно, потім занесеш десять гривень. І ем, я вимушена була <laughs> так і зробити. Сказала окей і вийшла. І буквально хвилин через десять моя дитина їхала на самокаті і е, впала, збила коліна. І мені дуже м, дорожче обійшлося ці всі ліки, щоб полікувати дитину, ніж десять гривень. Тобто карма проявилася буквально там хвилин через п'ятнадцять після того, як я це вчинила, не додала коштів, які я повинна була додати інші люди. Або іще інший такий приклад. В мене є собака, і зазвичай за нею ну, прибирає і гуляє чоловік. Я це не люблю робити, і інколи мені доводиться це робити. І одного разу я гуляла з собакою, я все за нею прибрала, але в кінці вона зробила ще таку малесеньку кучку, і в мене вже не було пакетиків, і якраз почався дощ. Думаю, ну, що там таке малюсеньке, воно зараз змиється швиденько дощем і нічого не буде. На наступний день я веду дитину в школу, і так вийшло, що мені потрібно було обійти певну перешкоду на моєму шляху. І я вступляю в собаче гівно.
І дивлюся на це, і посміхаюся, і згадую вчорашню кучку, яку я не прибрала і думала, що все окей. Тобто в моєму житті карма проявляється дуже швидко. Якщо ви не розвиваєтесь, якщо ви не на духовному шляху, то ви можете і не побачити, як проявляється ваша карма. Тобто ви щось там зробили негативне, а карма прилетіла вам там через декілька років. І ви не розумієте наслідків, да, якийсь зв'язок не усвідомлюєте, чого це зі мною сталося, тому що ви не спостерігаєте за своїм життям, тому не можете бачити ці такі от зв'язки. Якщо ви відслідковуєте своє життя, якщо ви знаходитесь максимально в тут і тепер, якщо ви відслідковуєте всі події, які з вами трапляються, і починаєте аналізувати, а чому зі мною сталося, а що таке трапилося, в чому мені цей урок, то ви починаєте бачити кармічні ці зв'язки і розуміти наслідки, які ви діяли, і що з вами тепер трапляється, що воно трапляється не просто так. Наприклад, якщо люди, наприклад, були в гостях у когось там десять років назад, і якусь річ хазяївам поламали. І сказали, та ладно, ну, типу, хазяїви ще куплять, нічого не компенсували, хазяїва засмутилися і це все забулося. А потім, наприклад, пройшло там п'ять або десять років, і хтось прийшов до них в гості і щось зламав їхню річ. І вони такі скаржаться, ай-яй-яй, що ж таке трапилося, чому цю річ мені зламали, а які нехороші люди і все інше. Але вони не пам'ятають, що десять років назад вони зламали таку ж саму річ іншій людині. Е, тому це велике нещастя жити в ілюзії і не бачити, що навколо все, що ви робите, ви створюєте е, самі собі. Самі собі створюєте життя. І <clears throat> іноді я створюю щось хороше, іноді я створюю щось погане. Але коли трапляється зі мною щось погане, то ми зазвичай кричимо, возмущаємося і не віримо, що це все погане, це створила я сама. І це е, дуже погано, що ми не бачимо наслідків, тому що коли б ми бачили наслідки, ми б змогли це все змінювати, змінювати своє життя. Е, настає момент, коли вже ви починаєте ясно бачити, що так, дійсно, це все створює я. Всі кармічні уроки, всі неприємні події, які трапляються зі мною, це створила я. І тоді настає от такий от класний момент, коли таке усвідомлення є, і з цього моменту ви вже перестаєте створювати свою негативну карму і починаєте створювати позитивну, позитивні думки замінюєте на позитивні думки, на позитивні дії замінюєте. Тоді ваше життя поступово-поступово зменшується негативна карма і починає розвиватися позитивна карма. І коли розвивається позитивна карма, ваше життя розквітає. Навколо вас стає все класним, ви стаєте щасливими у відносинах, на роботі, друзі, діти, тобто все-все у вас починає налагоджуватися тільки тоді, коли ви перестаєте сіяти негативну карму і починаєте вирощувати свою позитивну карму своїми вчинками та думками. Це важливо усвідомити, якщо ви хочете змінити своє життя, тому що за вас це життя ніхто не змінить, тільки ви е, пишете сценарій свого життя. Е, все, що ви думаєте, дуже швидко матеріалізується в вашому житті, і змінивши думки на позитивні, ви можете на це нарешті впливати. Ем, поки я не усвідомлюю, що це я створюю таке от життя, я, е, виходить як заручник цього життя. І щось трапляється, і я не можу на це впливати, і я пливу по течії, знов зі мною щось трапляється, знов я е, нещасна, і все, все мені не подобається. Так? Це потрібно зупинити, потрібно зупинити і усвідомити, що це все створює я, і почати творити своє життя насправді е, гарним і хорошим. Можна, якщо старо, стара карма нікуди не дівається, тобто всі вчинки, які ви в минулому робили, якісь такі негативні, вони нікуди <clears throat> не зміняться, але можна їх зменшити. Як їх зменшити? Можна ем, створити нову гарну позитивну карму. Тоді позитивна карма, вона якби перекриває і зменшує прояв негативної карми. І ця негативна карма, наприклад, якщо вона повинна була проявитися так, що ви йшли, упали в яму і зламали ногу, а ви змінили цю карму, ви можете йти і просто спотикнутися об цю яму і піти далі. Тобто ваші позитивні дії і позитивні ваші думки, вони зменшують прояв негативної карми у вашому житті. Якщо, як робиться карма? Якщо ви хочете щось для себе, то ви повинні це спочатку дати іншим людям. Що я маю на увазі? Якщо, наприклад, ви хочете бути успішним, то ви повинні навчитися радіти за успіхи інших людей. І коли ви дивитесь там на інших успішних людей, які щось досягли, у вас може бути така жаба всередині, ай-яй-яй, вони такі якісь там щось досягли, а я ні. І ця жаба вбиває вашу позитивну карму і створює негативну, і в вашому житті знову ви нічого не досягнете. Тобто ви повинні навчитися радіти, дійсно радіти щиро успіхам інших людей. Наприклад, якщо ви хочете відносини гарні для себе, так, якогось гарного партнера, щоб стосунки у вас були гарні, ви повинні створити гарні відносини з іншими людьми. Наприклад, Якщо одинока бабуся є, так, можна з нею провести час, можна дати їй таку присутність себе, що вона не одна, що з нею хтось є, допомогти комусь таким чином. І в вашому житті появиться партнер, якого ви довго чекали. Або якщо ви хочете, наприклад, коштів, але ви не вмієте ділитися з іншими, ви зажимаєте все, ви не даєте чайові, ви не допомагаєте іншим людям, тому кошти до вас так і не приходять, тому що ви не даєте нічого Всесвіту. Тому, якщо ви хочете щось створити класне, якісь кармічні семена для себе, ви повинні спочатку дати ці семена іншим, порадувати інших людей, порадіти за інших людей і допомогти іншим людям. І допомагати людині вважається кармічно краще, ніж допомагати тваринам. Чому? Тому що коли ви допомагаєте людині, ця людина може еволюціонувати і ем, мати якийсь там духовний ріст. І коли ви допомагаєте духовно рости, розвиватися якоїсь людині, це кармічні семена набагато потужніші будуть, ніж те, яке ви допоможете тварині. Дуже таке розповсюдження питання, а чому ж тоді багаті люди приходять все життя і вони роблять дуже багато таких негативних дій, і їм все сходить з рук, і все у них добре. А ви впевнені, що у них все добре? Ви не знаєте їхнього життя, ви не знаєте, так, у них є кошти. Якщо у них є кошти, значить вони дуже багато допомагали в минулих життях іншим людям, тому у них є достаток. Але так як вони ведуть себе не так добре в цьому житті, то не завжди б'ється по коштам. І може битися по здоров'ю, по відносинам. Або якщо людина там багато коштів, але вона відчуває себе дуже пригнічено, не хочеться жити, нічого вже не радує. Тобто не дивіться на достаток інших людей, бо ви не знаєте, що там всередині, як ця людина насправді живе. І кармічні уроки, вони ніколи не проходять даремно і кудись повз, вони нікуди не зникають. Завжди карма, яку ви садите, вона завжди проростає. Ем, гнів. Дуже потужну силу має гнів. Якщо ви, наприклад, накармували дуже багато таких якихось позитивних моментів в своєму житті, а потім дуже сильно розгнівалися, накричали на дитину, накричали на співробітників, щось там визвірилися десь там в черзі, то коли ви гнівитесь, ви спалюєте дуже багато позитивної своєї карми. Тому потрібно слідкувати за гнівом і навчитися його коригувати, управляти цим гнівом. Тому що за допомогою гніва ви спалюєте дуже багато гарних вчинків, які ви робили в минулому.
Сила карми теж буває різна. Одне діло, наприклад, коли ми помилково не дали, не додали комусь кошти, так, тому що помилилися. І інше діло, коли ви навмисне обманули якусь людину на кошти. Тобто карма проросте з першого маленька, а з другого вчинка, коли ви навмисне це робите, вона проросте більшим проявом у вашому житті і більше дасть вам по голові за такі вчинки. Наприклад, да, і ми ще не розуміємо, як проростає карма. Приведу вам декілька прикладів. Наприклад, ми дуже сваримо дітей, такі прийшли, насварилися, що вони там погано вчаться, що вони погано себе ведуть. Такі ми молодці, повчали своїх дітей. А потім на вихідних ми взяли і поїхали до своїх батьків або до своєї свекрухи. І ці батьки починають вчити нас, як нам жити, що нам робити, і нам це не подобається, ми такі возмущаємося, ми ж вже дорослі, чого нас цим хтось повчає. Але ми забули, що там <laughs> деякий час назад ми сварили своїх дітей. І ця карма повернулася до вас у збільшеному вигляді. Тобто, як карма е, происходить? Вона не один на один е, робиться, так? А, наприклад, якщо ви посадили е, жолудь малесенький, то з нього виросте карма дуба. Тобто все проявляється у збільшеному вигляді. Навіщо це потрібно? Тому що якщо б це проявилося так же само, ви, можливо, пройшли повз і не помітили це. Але коли проявляється карма у збільшеному вигляді, ви нарешті можете на це звернути увагу і зупинитися, коли вам прояв іде такий потужний, великий і який вам не подобається. Тому карма завжди проростає у збільшеному вигляді. Або якщо ви, наприклад, пішли на роботу і там лінуєтесь, там не хочете щось робити, віляєте від якоїсь роботи, або хочете, щоб швидше закінчився день і нарешті піти додому. Тобто просто віляєте і лінуєтесь на своїй роботі. Приходите додому, а там у вас чоловік лежить на дивані, і поличка не прибита, каналізація не починена, не починена, нічого не зроблено. І ви такі возмущаєтесь на свого чоловіка, що ж ти такий ледачий, що ж мені так не пощастило з таким чоловіком, нічого не хочеш робити. А ви все час згадаєте, а де такі лінощі проявляю я? Можливо, на роботі я нічого не хочу робити. І ось цей чоловік вам проявляє такі ж самі лінощі вдома. Тобто навчіться слідкувати, якщо у вас трапляється щось таке негативне, зупиніться і почніть аналізувати, а де таке саме роблю зараз я, і припиніть це робити. Або, наприклад, ще такий прояв, як кокетство у дівчаток є. Да? Ми любимо фліртувати там з іншими чоловіками, ми ж такі красуні. І е, хорошо, якщо ці чоловіки ще не жонаті, а дуже часто на роботі ми фліртуємо з жонатими чоловіками і не замислюємося, що в цього чоловіка є там вдома дружина, і нічого страшного, якщо я там йому попосміхаюся і щось таке.
А потім приходимо додому, і наш чоловік зрадив е, з якоюсь там жінкою. І ми riдаємо, і думаємо, а що ж це таке, чого ж це таке трапилося, я ж така хороша, я ж нікого не зраджую, а ось він такий поганий, це не про не карма, це не про мене, це ні-ні-ні. Але я вам казала, що карма проявляється у збільшеному вигляді. Тобто те, що ви фліртували з іншими чоловіками і е, спонукали до того, що вони про вас мріяли, якось там до вас ставилися і забували свої дружини, от у вас вдома і проявився такий прояв е, за допомогою зради вашого чоловіка. Тобто дуже уважно дивіться, що ви робите в своєму житті, тому що це збільшиться многократно. Навчіться це аналізувати і відслідковувати. Карма нікуди не зникає, завжди буде результат, якась дія, що ви прожили цю ж саму емоцію, тільки в збільшеному вигляді те, що ви зробили для інших людей або подумали. І тому таке дуже важливе правило, яке потрібно запам'ятати. А коли з тобою трапляються неприємності, перестань це робити для інших людей. Знаючи це, ми можемо створювати своє життя по-іншому. Якщо нам не подобається наше життя, потрібно зупинитися, проаналізувати, що саме нам не подобається, і припинити це робити для інших людей. І почати створювати щось позитивне, щось добре, щось хороше. Тоді наше життя почне розквітати і почне змінюватись найкращим благісним чином. За допомогою, я проводжу сеанс регресії, і за допомогою регресії можна піти вглиб підсвідомості і почистити ті кармічні насіння, які ви насіяли в минулих життях або в теперішніх життях. Як це робиться? Я занурюю вас в такий ем, глибокий медитативний стан, де ми працюємо з вашою підсвідомістю. А коли працюєш з підсвідомістю, це набагато сильніше, ніж праця просто з думками, тому що це занурення якби в саму душу. І я вас веду в певне минуле життя, там, де ми бачимо певні кармічні уроки, які ви там насіяли, що ви там такого зробили, або в цьому житті, або в минулому житті. Там пропрацьовка іде, береться усвідомлення на глибинному рівні, що я таке накоїла, але я більше такого не буду робити. І таким чином, коли душа це усвідомлює, ці кармічні уроки, то карма або зникає, або зменшується. І таким чином, занурюючись в регресії у минулі життя, ми можемо з вами пропрацювати якісь такі блоки, які не дають вам іти далі. А навіть якщо ви кармуєте добре, так, але якісь такі блоки, які засіли з минулих життів, і ви взагалі це вже не пам'ятаєте. І, і вам стопориться, і ви не можете рухатися далі в цьому житті. Тому можна зануритися в минулі життя за допомогою регресолога, пропрацювати, усвідомити ці такі кармічні уроки, тоді зменшиться ця карма і налагодиться ваше життя. Так що, кому цікаво, будь ласка, звертайтеся, я контакти залишу під цим відео, пишіть і будемо з вами пропрацьовувати такі кармічні уроки глибинні в регресі, тому що саме ви творець свого життя, і ніхто за вас не може змінити, тільки ви. Ще, якщо ми пропрацюємо, є таке питання, якщо ми пропрацюємо, все зникне і зміниться життя, так, все зникне і зміниться життя, якщо ви усвідомили в регресі, взяли ці усвідомлення і сказали, я зрозуміла, я більше такого робити не буду. Але якщо ви в регресі усвідомили, взяли ці усвідомлення, але е, після регресу пішли і далі почали творити такі ж самі е, негативні кармічні сімена, то вони знову приростуть. І нічого ваше життя не зміниться. Тобто після регресу обов'язково потрібно працювати над цими усвідомленнями. І зазвичай е, після регресу, сеансу регресу десь протягом місяця е, виникають такі, як перевірки від Всесвіту. Так? Наприклад, якщо ви ну, якось проявився прояв, що ви нещасливі в шлюбі і ваш партнер вам зраджує. Ми подивилися, що в минулому житті або в теперішньому ви дуже сильна кокетка і зваблюєте інших чужих чоловіків. Ми це пропрацювали з вами, так? І потім після сеансу регресу ви виходите і розумієте, що е, до вас присилає Всесвіт таких звабливих чоловіків. І дивиться, а зараз як ви себе поведете, ви далі будете фліртувати чи ні? Чи ви усвідомили цей урок, чи ні? І будуть такі от перевірки протягом місяця, е, саме інтенсивні, а потім ці перевірки зменшуються. І коли Всесвіт побачить, що дійсно вона пропрацювала цей урок, вона більше так не буде робити, не повторює, то ваше життя перепрошивається і ваш теперішній чоловік стає таким дуже вірним вам, і ваше життя сімейне налагоджується. Це такий приклад на стосунках із зраді, як трапляється. А так можна пропрацьовувати дуже багато, безліч таких різноманітних варіантів в вашому житті, які вас тригерять, які ви не можете пропрацювати самі. І це можуть бути кошти, це можуть бути здоров'я, це можуть бути відносини з батьками, з чоловіками, з дітьми. Тобто будь-які е, сфери вашого життя, реалізація ваша. Якщо у вас щось таке турбує і ви хочете це пропрацювати, ласкаво запрошую на регрес до мене і будемо це все змінювати, будувати ваше краще життя.
Якщо вам сподобалося відео, якщо вам було вам корисне, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити важливу інформацію про духовний розвиток.